Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене такий маленький відеоогляд на мої покупки. Їх всього лише три. Придбала я це в магазині Світ Фантазій. Це магазин для рукоділля, там є все: вишивка, пряжа, бісер, нитки для вишивання, фурнитура, алмазна мозаїка, багетна майстерня. Одним словом, є абсолютно все. І натрапила я на магазин випадково. Я йшла по робочих справах і побачила магазин рукоділля. Мені треба було туди. Нащо? Купити бісер вісімдесят вісім сто десять. Ось тут не підписаний він, тому зараз візьму отакий цінничок, який придбала в Аврорі за дев'ять гривень моток. Тому зараз підпишу цей номер бісеру, щоб не забути. Так, щось дуже сильно затиснуло ковпачок. Так, підписуємо бісер вісімдесят вісім сто десять. Коштує бісер десять грамів двадцять гривень. Ну, багатенько, я вам скажу. При тому, що я купувала бісер в Києві по гривню сорок за грам, то тут виходить по дві гривні за грам. Ну, що є, то є, то купуємо те, що потрібно. І тут же в магазині Світ Фантазій я побачила мереживо, те, яке мені було потрібно. Ось таке жовтеньке. Коштувало воно приблизно сорок гривень за метр, тридцять дев'ять сімдесят, здається. Тут його рівно сімдесят сантиметрів на рушничок і на маленький. І ось таке саме мереживо. Скільки це коштувало, я не знаю, бо, чесно кажучи, не спитала. Єдине, що я думаю, трошки не вгадала з кольором, треба було брати темніше. Було світліше і було темніше. Зараз в мене немає е, з собою рожевого рушничка, щоб подивитися. Ну, сподіваюся, що мені такий колір підійде. Жовте мереживо буде ось на цей рушничок. Зараз я його прикладу зверху. Ну, що я скажу? Нібито нормально, але все одно, все одно я вам скажу, давайте отак прикладу трошки отаким чином, ось так, да, буду прикладати до краєшку. І я хочу сказати, що трошки мереживо дійсно відрізняється по кольору. От зараз перегортаю п'яльці і показую.
Так, дійсно, мереживо відрізняється. Само мереживо таке, я б сказала, лимонне. Бачите, лимонне, а рушничок більше йде в помаранчевий. Ну, загалом непогано, але хотілося б трошки інше. Е, як буде рожевий, я не знаю. Зараз я ще візьму бантика і спробуємо прикласти до бантика. Що тут в нас буде? Так, ну також, да, дуже відрізняється, тому треба все ж таки купувати оці е, світлі мережі, мережева, е, рожеві, помаранчеві, брати свій, свій виріб і під нього вже підбирати на місці. Ну, маємо те, що маємо, як кажуть. Подивлюся, чи взагалі підійде мені це мережево рожеве, і ось це вже жовтеньке, або треба буде йти і щось докуповувати. Загалом по магазину я задоволена, багато чого є. Шукайте магазин в соцмережах, от бачите, Мір Фантазій, Інстаграм або їх номер телефону. В місті Запоріжжя вони знаходяться на проспекті Соборний, дев'яносто один, це біля кінотеатру «Зірка», зупинка «Малий ринок». Для дівчат, які проживають в Запоріжжі, виходимо на зупинці «Малий ринок», доходимо до кінотеатру «Зірка» і біля самого кінотеатру, а кінотеатр в нас знаходиться по лівій стороні проспекту, як їхати з, з Металургів в сторону залізничного вокзалу Запоріжжя один, то зірка знаходиться по... Ні, зірка знаходиться тоді по правій стороні. Якщо їхати з вокзалу на проспект, проспект, то по лівій стороні. Одним словом, знайшли кінотеатр «Зірку», пройшли від зірки десь метрів десять, і в підвальному приміщенні буде магазинчик. Дівчатка, в магазинчику є товари під вишивку, бачила фірма «Кольорова», «Арабеска», Юма, що там ще? А, і ще є Вірена. Я запитала в продавця, вона каже, так, ми привозимо Вірену навіть під замовлення. Тому для себе я вже знайшла, де мені придбати в своєму місті заготовки Вірену. На жаль, обмежено було по часу, щоб все бага-, бистренько роздивитися, що там є в магазині. Тому наступного разу я Обов'язково завітаю в цей магазин, подивлюся, що там є більш детально. І якщо дозволить власниця магазину, то спробую зняти маленький відеоогляд. Я всім дякую за перегляд. До наступних відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.